Привіт! Мене звати Євгенія і я рада поділитися з вами новинами з будівельного майданчика садів Рів'єри за липень. У 13-й секції триває фарбування фасаду та нанесення декоративної штукатурки під цеглу. З боку двора монтують кронштейни та екрани для кошиків кондиціонерів. На холодних переходах, вікнах і парапетах будівельники встановлюють відливи. Завершено монтаж поверхових електрощитів. Зараз фахівці встановлюють квартирні електричні лічильники. Крім того, в електрощитовій також встановлюють трансформаторні щити. У місцях загального користування вже змонтовано щити пожежної сигналізації, інтернету та пожежні щити. Розпочато встановлення датчиків у квартирах. У помешканнях монтують радіатори опалення. У холах триває облицювання плиткою порталів ліфтів. У будинку продовжується фарбування стін і стель у місцях загального користування, а також нанесення декоративної штукатурки під цеглу у ліфтових холах. На першому поверсі ведеться штукатурка стін. На холодних переходах і відкритих балконах укладається плитка, залито стяжки на перехідних майданчиках сходів. І нарешті ми вже готуємося до технічної інвентаризації секції. У 12-й секції продовжується утеплення та оздоблення фасаду з боку двора. Там же майстри встановлюють огорожі балконів і кронштейни для зовнішніх блоків кондиціонерів. У квартирах виконується кладка вентиляційних стояків, також триває кладка зовнішніх і внутрішніх стін першого поверху. У місцях загального користування та у квартирах заливають стяжки. На покрівлі виконано стяжки на машинному приміщенні ліфта. Наразі ми очікуємо на доставку ліфтів на об'єкт. У секції 11 розпочато роботи з шпаклювання місць загального користування. Також будівельники встановлюють балконні огорожі. Паралельно утеплюють і фарбують фасад, наносять декоративну штукатурку під цеглу. З боку двора монтують кронштейни для кондиціонерів. В липні було завершено утеплення й оздоблення стін першого поверху комерційних приміщень. Також добігли до кінця роботи з благоустрою тротуарів і парковки перед будинком. Облицювання вхідної групи й клумб плиткою на фінішній прямій. Що стосується влаштування зовнішнього газопроводу, то підрядник виконав всі роботи з прокладання підземних комунікацій. У 10-й секції триває монтаж сходових маршів і кладка зовнішніх стін четвертого поверху. Дякую, що стежите за нашими новинами. Будівництво рухається вперед, і ми з нетерпінням чекаємо моменту, коли зможемо побачити вас у власних оселях. До зустрічі у наступному відеозвіті або у відділі консультацій.